Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. У нас третій день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, тримаюсь топ-25, дуже далека оборона. Ну, оборона де? Це краще, ніж є, звісно, але не те, що хотілося б. Ну що ж, давайте атакувати. Ой. І відразу цей бригвір. Ну, варіантів у мене небагато по атаці. Так, чистка мені потрібна. Квасір також потрібен проти Дон. Єдине, що діспелу, як такого немає. Тільки Бальтик камінчика може задіспелити. Але у нас є Фельтон, так що ми можемо спробувати таунт вкрасти, якщо вийде. Звісно, Йокохайнен може це все заблокувати, але подивимось. Так, червоних, ну, дуже багато. Дуже багато. Не хотілося б Бригвіру ядро заряджати. Та й Харуба неприємний. Добре, давайте пошукаємо Фіол Кріс. Ну, майже. Майже, майже. Четвірочка. Ну, добре. Там, може, трійка ще доїде фіолетова. Ще четвірка. Добре, може, жовтий знизу не доїхав. Ну, єдина надія, що ми його проб'ємо. Так, пробили, чудово. Тайрум, Тайрум. Може, поки Тайрума і притримати. Почистити, якщо що, Харубу. Чи в нього не чиститься ульта, не пам'ятаю. Так, фіол, бомба, зелений зірветься. Ну, там якось жовті, можливо, складуться. Ну, давайте. Жовті ще не одної трійки не зібрали. Так, трішки щось жовтенько полетіло. Так, подивимось, чи чистить. Так, почистив тайром. Чудово. Можна спробувати зібрати Бальтика обережно. І, можливо, Харубу доб'ємо, і, можливо, жовта доїде. Так. Чудово. Вмикаємо квасіра. Так, теоретично таунт, звісно, нам загрожує, але не так сильно ми зможемо, можливо, почиститись.
Так, давайте бити, напевно, в Йокохайнена, бо він і блочить, і неприємний. Давайте ось так. Можливо, зараз бджілки відпрацюють. Так, не буде сов. Давайте бити цим. Тайрума притримаємо, бо поки не добиваємо нікого. Давайте ось так. Жовтенький доїхав, чудово. Ну, все, тут вже один таунт нам нічого не зробить. Спробуємо зарядити Бальтика. А, все, міньйончики впорались. Чудово. Так, наступний бій. Ганджу, знов Бригвір. Ну, так і їдемо. Варіантів у мене на цьому турнірі, на жаль, не так багато, тому все залежить від жовтих і фіолетових камінчиків. Ай, поляна, поляна взагалі дуже невдала. Добре, давайте ось таке комбо, може знизу там щось фіолетове. Так, жовтий. Ну, Ганджу вже майже заряджений, тому давайте прокинемо. Може там фіол доїде. Майже доїхав. Так, Тайрум ухилився. Це чудово. Так. Ось так, давайте комбо, зберемо трієчку. І обережно ось тут трійку. Так, вмикаємо квасіра. Треба, напевно, спробувати добити ганджу. Так, це вийшло. Але фіоли не заряджені. Дві трійки маємо. Ну, від трійка і там 4 буде. Хотілося б обережніше зібрати. Не вистачає трішки зібрати мого робота, а там Валін готується. Ну, добре, давайте ось так. Напевно, все ж таки Бригвір зарядиться. Ну, можливо, ми і Тайрума зарядимо. Угу. Так, чомусь бджілки в дон не б'ють. Так, зарядив нам ядро, це добре. Кого пробивати? Ну, Фельтона бити зараз, напевно, не варто, бо мало в мене міньйонів.
Давайте спробуємо все ж таки Дон пробити. Ось так почистимось. І ось так фіолами. Все ж таки Фільтон зарядився. Ну, добре. Так, і вдарив боляче в робота мого. Так, жовті. Давайте фіоли прокинемо. Нам би квасіра зарядити. Давайте спробуємо цих добити, і потім вже будемо бити роботом Фільтона. Навіть якщо нам прилетить, чи спробуємо квасіра знайти, поки є можливість, щоб був захист. Бо контра боляче прилітає. Так, квасірчиком трішки прикриємось. І будемо бити. Подивимось. Так, ну, пощастило. Добре, наступний бій. Так, два пригвіра. І той олень Рудольф. Він так дуже боляче б'є. Ну що ж, поїхали. Тарума такого залишаю, бо чистка більш потрібніша, ніж діспел. Скоріш за все, мені так здається. Четвірка жовта. І кріс ніяк не виходить. Четвірку, якщо зберемо, там два камінчики залишаться. Давайте спробуємо ось так. Може, жовтий там знизу доїде? Ні, доїхав зелений. Добре, тоді ось так фіоли. Ось так. Роз'їхався кріс. Це дуже погано. І фіолетових ми не зібрали, щоб почиститись. І жовтих не встигаємо. Ну, добре, шукаємо фіол. До речі, фіол знайшли, то буде чистка. Може, там червоний закриється. Так, ні, червоний не закрився, але четвірка жовта повинна нам дати зарядку. Так, давайте чистимо, спробуємо таунт пробити. І четвірочку ось так. Чудово. Прикриваємось. Єдине погано, що. Так, ну, цей бригвір заряджений на 100%. Ой, чудово в нього. А тепер той на 100. Скільки в нього? 198. Я не впевнений, що одним жовтим камінчиком ми його проб'ємо.
Тому, напевно, його забираємо і прокидаємо ось так. І треба терміново фіолетові. Тихо, Тайрума не чіпай. Він мені потрібен. Давайте так. Давайте ось так обережно тут фіоли зберемо. Так, вдаримо сюди. Тайрума залишаємо. Ще можна було вже і Тайрумом бити. Ну добре, зараз фільтон. Тихенько. Прикриття поставив. Добре, давайте ми теж прикриємось трішки міньйончиками, вдаримо фільтона, почистимось. І почекаємо. Нехай бджілки їх трішечки будуть кусати. Давайте так. Скільки там прикриття буде? Один хід. Ну, Рудольф вже заряджений. Добре, давайте б'ємо. У нас міньйонів багато, то повинні витримати навіть контроль. Чудово. Так, наступний бій. Угу. Знову оці брігвіри, ну вони мене вже реально дратують. Так, поїхали, так і залишаємо. Та давай вже. Так, що ми тут маємо? Жовтих взагалі немає. Авдон прокидати не хочеться. Фіоли начебто і є, але теж так розкидані не дуже приємно. Давайте пошукаємо знизу фіолет. Немає. Ну, можна дві трійки зробити фіолетові через декілька ходів. Так, давайте так, так. Тепер ось так, може, жовтий <clears throat> не доїхав. Давайте тут ще фіолет. Напевно, таунт пробивати. Намагатися в першу чергу. Давайте, там ще є трійка жовтих. Як же ж йому майже не прилетіло. Ай, ну добре, поки у нас немає сповільнення, прокинемо. І ще ось так в нього фіоли. Побільше комбо скинемо, може, десь якісь жовтенькі все ж таки доїдуть. Так, чистимось.
Брігвір, брігвір. Ну, треба було чиститись, бо мана була сповільнена. Добре, давайте так прокинемо. І ми не встигаємо до Дон зарядити квасіра. Добре, тут по центру. І не дозарядились. Шукаємо хоча б фіолетові. Може, від Бригрівера врятуємось. Ні. Не врятуємось. Ай, там ще той вдарив. І ну, зараз. Ну, де ж ви були ці жовті? Угу. Так, сов немає. Добре, давайте цього планша. Там прикриття. Можливо, все ж таки Дон пробити. Давайте спробуємо. Хоча вона може в одиничку затанчити, не затанчила. Так, ну б'ємо цим. Тут прокинемо ось так. Затанчило все ж таки. Так. Давайте так, нам поки жовтих не вистачає. Ось тепер вистачає. Угу. Так, міньйончики відпрацьовують. Чудово. Так, немає заряду <clears throat> ядра, але він вдарить боляче. Добре. Ну, ось тут робот витягнув. 2 хп залишалось, наче в нього. Так, о, Фільтон. Фільтон неприємний в центрі. У мене нема кого третього фіола взяти, було б непогано. Але тут і два фіолетових. Також є таунт. Ну, добре, так і поїдемо. Чистку залишимо. Там діспел на них. А Тайром по жовтим наче б'є больніше, так? Угу. Треба було жовтих, може, якось розставити по-іншому. Хочеться цю четвірочку зібрати. Давайте прокинемо червоні, можливо, доїде зелений. Так, ще й фіол склався. Це добре. І задіспелили навіть лютана. <clears throat> Питання. Можна синю трійку прокинути, потім фіоли. Трічку зібрати.
Сподіваюсь, не зарядиться Фельтон. Угу, тепер спокуса зібрати трійку жовтих краще. І ми його доб'ємо, скоріш за все. О, ще фіоли доїхали. Ну, чудово. Ну, сьогодні полянки гарні. Так. Квасіра. Єдине погано, що заряджене ядро у мого робота. Давайте так. І ось тут прокинемо фіолетові. Почекаємо, може, хтось все ж таки в нього влучить. Так, Бальчик вдарив. <clears throat> Кого добива? Ну, Лютан з своїм таунтом, напевно, мені не потрібен. Давайте його заберемо. Так, там що? Там діспел і зріз мани. Ну, давайте бити, напевно, Тайрума. Тут фіоли прокинемо. Так, ще є жовтенькі, треба якось прикритись. Ну, хтось в робота вдарить сьогодні чи як? Давайте ще фіоли. Так, спробуємо Тайрума все ж таки добити. Ну, давайте вже використаємо його, бо бачу, що не хочуть в нього бити. Хоча міньйончиків він поставив. І доволі таки непоганих. А бджілки скільки? Ну, в два рази менше. Добре, тут добиваємо вже. Чудово. Так, ну сьогодні пощастило. Полянки були на моєму боці. Так, топ-1 навіть ми зайшли. Оборона поки що де. Рейтинг 2405 місце. Ну, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.